Президент України Володимир Зеленський повідомив, що віддав наказ про підкріплення для Бахмута. Ми чули заяву від власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, який сказав, що ось нездатність забезпечити перемоги тут, в плані під Бахмутом, може призвести до колапсу вздовж всього російського фронту. Що ви можете сказати про ось таку його заяву? Чи справді це так, чи все ж таки Пригожин переслідує якісь власні свої амбіції?
Ну, тут насправді комплексне питання. По-перше, звичайно, він переслідує свої амбіції, тому що для успішного бізнесмена, да, хай там з такою тіньовою стороною, який мав кримінальне минуле, але який підтримувався російською владою, який робив для неї певні послуги, як за кордоном своїм ЧВК, так і всередині України, ой, прошу вибачення, всередині російської держави. Він мав так звані ці фабрики тролів, наприклад, які працювали на російську пропаганду, і жив собі досить непогано. Вв'язатися в такий серйозний конфлікт, це потрібна була якась серйозна причина, і тут я думаю, що це бажання стати політично суб'єктом, військово-політично суб'єктним, тобто грати набагато більшу роль, ніж просто виконавець певних забаганок влади, а впливати на процеси, мати свої якісь лобістські можливості на найвищому рівні влади. І тому взяв зобов'язання, що саме на Бахмутському напрямку він покаже зразок, як потрібно захоплювати наші території. І він весь цей час, поки йшли там бойові дії, він безупинно поряд з тим же Кадировим, наприклад, поливав керівництво російської армії, Шойгу, Герасимова, його бійці, якщо ви бачили ролики, навіть в дуже таких, скажімо, образливих формах, ну, дуже з таким з використанням обсценної лексики, вживали по відношенню до найвищого керівництва російського війська і Міноборони. І відтак, коли змінилось керівництво, і Суровікін, який певною мірою сприяв їм, в першу чергу допомагав з боєприпасами, з максимально їх забезпечив, щоб вони могли показати результат, і вони все рівно не змогли його зробити глобально, стратегічно. Зараз у них така критична обстановка, тому що на фронті вони несуть величезні втрати щодоби, як я вам називав, це в першу чергу вагнерівські втрати, плюс керівництво, верхівка Збройних сил Російської Федерації їх потужно ненавидить і поки що змушена їх постачати їм боєприпаси, техніку, підтримувати їх вогнем, але робить вона це так через не хочу, як вони кажуть, знаєте. І тому вони вже змушені в такі історичні заяви кидати в ефір, щоб привернути до себе увагу, тому що вони розуміють, що ще трішки, і вони залишки цих вагнерівців просто ляжуть в ґрунт, їх використали як певний матеріал, який дозволяв тримати динаміку на фронті, і забудуть про них.